Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Тема дня продовжує інформаційний блок каналу «Кіровоград». І сьогодні, напередодні Всесвітнього дня боротьби із туберкульозом, ми спілкуємося із завідуючим відділом особливо небезпечних інфекцій обласного лабораторного центру санепідслужби Федором Чорним. Я вас вітаю у нашій студії, Федор Федорович. І, власне, ну, звичайно, до загального запитання, хоча й конкретного, рівень захворюваності на туберкульоз в області сьогодні, він збільшується, зменшується, яка тенденція?
Добрий день. Ну, насамперед я хотів би сказати про те, що в кінці березня, конкретно двадцять четвертого березня, щорічно відзначається як Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Це Всесвітня організація охорони здоров'я встановила. Чому двадцять четвертого березня? Тому що іменно в, це, в цю дату в тисяча дев'ятсот, пробачте, вісімсот вісімдесят другому році був відкритий Робертом Кохом збудник туберкульозу. Що стосується вашого запитання про рівень захворювання в області, то я повинен сказати, що він досить високий, приблизно на десять відсотків вищий, ніж в середньому по державі. Ну, тут тільки одне потрібно підкреслити, що він стабільний, приблизно із року в рік він е, коливається, але значних коливань немає. Я ще раз підкреслюю, близько десяти відсотків він вищий, ніж в цілому по державі. Е, слід також сказати, що в державі показник захворюваності теж достатньо високий. Значить, якщо у нас е, по Україні в цілому говорити про те, що рівень захворюваності там, ну, розрахунок так робиться на сто тисяч населення, то по Україні близько шістдесяти шести — шістдесяти восьми, то от, допустим, в таких країнах, як Молдова, там до ста двадцяти двох, навіть Румунії сто двадцять, Грузії сто один і так далі, і так далі. Але рівнятися, я думаю, що на показники цих країн нам не слід. Я назву другі країни, де можу назвати другі країни, де цей показник в рази менший, ніж в цілому по Україні.
Наприклад.
Ну, наприклад, наприклад, Іспанія, наприклад, Норвегія, наприклад, Швейцарія. І так.
Тобто європейські країни, які у них показники?
Ну, показники там значно менші, навіть в рази менші, ніж в цілому по Україні.
Ще кілька років тому говорили про те, що в Україні є епідемія туберкульозу. Сьогодні ми також можемо спостерігати таку тенденцію, що загрозливих масштабів набрав е, захворюваність на туберкульоз.
Абсолютно правильно ви сказали. Значить, на сьогоднішній день можна стверджувати, що епідемія туберкульозу в Україні е, продовжується і, на жаль, продовжує, продовжує хоч і невеликими темпами, але продовжує розвиватися. Які причини?
Тобто зростає.
Зростає, да. Поширюється, скажімо так.
Угу.
Е, які причини цьому? Ну, насамперед, це <clears throat> збудник, це паличка Коха, який, який називають, вона в часі все більше і більше набуває властивостей резистентності до тих ліків, якими лікується туберкульоз. Це перше, ну, я основні причини, скажімо так, назву. І друга причина – це так званий асоційований туберкульоз, тобто туберкульоз, який розвивається на фоні інфікованої людини ВІЛ-СНІДом. Там дуже важко в таких випадках він лікується і, як правило, трагічно закінчується. Це дві основні причини. Ну і, звичайно, я хотів би нагадати про те, що давно вже про це говорять, що туберкульоз – це соціальна хвороба. Так що, якщо в суспільстві неспокійно, значить там є причини для більш високого рівня захворюваності на туберкульоз.
Поясніть таку тенденцію, чому на Кіровоградщині значно вищий рівень, ніж навіть по всій державі, де і так він досить високий захворюваності на туберкульоз.
Ну, я ж підкреслив, що у нас вище середнього показника, але це не значить, що у нас вище по державі.
Ну, тим не менш.
Південні області, Миколаївська, Херсонська, там і інші області, значить, південні, я підкреслюю, там значно вищі показники, ніж у нас на Кіровоградщині. Чому так? Ну, мам, тут багато дуже причин, починаючи з того, що виявляємість випадків цих туберкульозу, значить, у нас, ну, у нас, будемо говорити, можливо, вище, ніж в цих, ніж в інших областях. І потім все-таки дуже велику роль відіграє тут те, що у нас є так звані пенітенціарні заклади. Це, на жаль, не мною це, будемо так говорити, визначено, це констатовано провідними фахівцями, що це практично, ну, скажімо так, місця, де туберкульоз особливо розвивається.
Угу. А скажіть, будь ласка, що сьогодні робиться на державному рівні і в Кіровограді для того, щоб зупинити епідемію туберкульозу? Мається на увазі не конкретні там програми, скажімо, а механізми, які задіяні, аби зупинити це. І як це можна взагалі зупинити?
Питання дуже важке, складне, і я вам скажу, для мене складне питання в тому, що однозначно на, для його, на його відповісти не можна. Я тільки можу сказати, що як на рівні е, керівництва районів, так і на рівні керівництва області багато заходів проводиться для того, щоб е, м, знизити захворюваність і ліквідувати захворюваність. Ну, скажімо так, е, основні е, моменти – це своєчасне виявлення захворювань на туберкульоз, е, тобто профілактичні медичні огляди. У нас е, із року в рік показник охвата, охоплення населення профмедоглядами, значить, е, покращується. Це я повинен констатувати. І якщо вже от ви питали за <clears throat> показники захворюваності, то в дві тисячі тринадцятому році по зрівнянню з дві тисячі дванадцятим рок-, роком незначно, але по-, захворюваність в області знизилась. Так що це дає певний, це дає певний ефект. Е, більш, е, ну, скажімо так, прискіпливо проводиться контроль за профоглядами, проходженням, навіть не профоглядом, а проходженням проф-, профоглядів так, так званої групи декретованого населення, тобто які обов-, е, працівники, які обов'язково повинні проходити медогляди. Це громадське харчування, це працівники дитячих закладів, ліку-, лікувальних закладів і так далі, і так далі. Там охват, е, охопленням, е, до ста відсотків.
Федір Федорович, це зрозуміло. Наостанок у нас вже немає часу, але все ж таки я гадаю, що варто нагадати людям про те, як вберегтися. Елементарні буквально кілька пунктів а, способів захисту від туберкульозу, як не, не заразитися, не захворіти на туберкульоз.
Зрозуміло. Е, Дякую за питання. Значить, е, я повинен сказати, що основне – це все-таки профілактичні медичні огляди. На цьому я акцентую увагу. Якщо два і більше років ви не проходили флюорографію, ну, конкретно хто-то із глядачів не проходив флюорографію, в обов'язковому порядку я рекомендую пройти ці мед-, е, цю, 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 цю процедуру. Чим раніше, е, буде виявлено захворювання, тим простіше, легше його лікувати і тим більше, е, шансів на одужання.
Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був завідуючий відділом особливо небезпечних інфекцій обласного лабораторного центру санепідслужби Федір Чорний. На все добре та, звичайно, залишайтесь на каналі Кіровоград.
До побачення.